А ти хочеш відчути себе справжнім детективом, що подорожує через світи? Тоді тобі в Gamedec – інді-пригодницька рольова гра в жанрі Point and Click у похмурому кіберпанк світі з нуарною атмосферою. Події гри відбуваються у дві тисячі сто дев'яносто дев'ятому році у Варшаві, яка стала мегаполісом. Реальний світ називається Реаліум. Тут у вас є власний бізнес – Gamedec, а ваш персонаж – приватний детектив, який працює в цифрових світах віртуаліумах, які насправді дуже різноманітні. Наприклад, Harvest Time – це симулятор фермера на Дикому Заході, а от Twisted and Pervert – похмура гра, де насильство та сексуальні дії є головною перевагою. Середовища мають велику кількість деталей та анімації, що створює враження, ніби вони схожі на місця, населеними іншими гравцями, а не просто набір статичних ен пі сі, які чекають тільки на взаємодію. Вас, як детектива, викликають у різні світи для дослідження аномалій або просто пошуку інформації. Те, як ви підходите до цих завдань, значною мірою залежить від вашого характеру, союзів та ворогів. Ви можете обрати зовнішність, ім'я, навички і навіть розташування квартири вашого персонажу. Найцікавіше – це ваші погляди, які стають відправною точкою для професії. Так ви отримуєте унікальну предісторію, що дозволяє вам грати та реагувати на ситуації в тандемі з обраними професіями. Цікава система дерева навичок гнучко змінюється залежно від того, як саме ви реагуєте на події в грі та контактуєте з персонажами. Gamedec пропонує додатковий підручник у грі, і я б точно загубився без нього. Інформація, яка важлива для справи, зберігається на вкладці «Дедукція», де зібрані вами підсказки щодо вашої поточної мети. Отримавши достатньо деталей, ви починаєте відкривати теорії, які рухають сюжет. Звичайно, існує від двох до чотирьох можливих теорій. Перша з них зазвичай стає доступною після отримання однієї або двох підсказок. У грі працює механіка довіри. Міні-гра, яка допоможе дізнатися у ен пі сі нову інформацію. Але не поспішай, тому що одне неправильне слово чи дія можуть налаштувати персонажа проти вас, закриваючи шлях для відкриття іншої підсказки. Якщо ви приймете теорію, ви не зможете повернутися назад. Тобто ви повинні бути впевнені у своїй відповіді, перш ніж рухатися далі. Але навіть якщо ви впевнені, міркування можуть бути хибними. У цьому сенсі геймдек дуже поблажливий і все одно пропускає вас далі, обійшовшись мінімальними зусиллями розслідування. Інколи я знав, що доступні мені теорії не є правильними, але через мій характер і минулі вибори, які гра записує та висвітлює в діалогах, я не зміг знайти альтернативи. Розповідь є більш-менш лінійною і завжди штовхає вас у одному напрямку, але існує безліч шляхів, щоб туди потрапити. Наприкінці мені було запропоновано шість можливих варіантів, але після того, як гра переглянула всі мої дії, як от кого я вбив, кому допоміг або співпрацював, я зміг обрати лише декілька. Детектив у світі кіберпанку – це те, що ми не бачили раніше, але механіка розслідування залучила мене у світ і змусила мене відчувати себе частиною його. На жаль, з точки зору створення світу немає відчуття, що ти справжній приватний детектив, який сам вирішує власну справу, тому що ти постійно переміщаєшся заздалегідь визначеними маршрутами, обмежених місцях. Gamedec – це приємне сюжетне R P G з затягнутим темпом розвитку. Інколи моменту грінду чи просто розслідування мені ставало нудно. Хоча спочатку ваші місії здаються непов'язаними між собою, невдовзі сюжет стає всеохоплюючою розповіддю, яка об'єднує їх в цілий сюжет. Побудова персонажа вміло вплетена в структуру оповіді, і те, як гра відкриває та закриває маршрути відповідно до вашого вибору, є фантастичним. Ви не завжди маєте повний контроль над тим, куди та коли йти, але вам все одно доручено збирати підсказки, щоб будувати свої справи. Немає відчуття, що гра веде вас, і маршрут вже визначено наперед. Зрештою, шанувальники пригодницьких і рольових ігор безсумнівно будуть вражені досвідом зміни жанру, що робить його легкою рекомендацією.